Сегодня я, Банрум, и добро пожаловать на мое новенькое видео, но я не один, а со мной этот молодой человек.
Бан Орден. Всем привет, друзья! И он мне дал свою аппаратуру. И я буду сегодня играть за него.
Да.
И сегодня уже появился Мо. Я думав, він вийде
8 дней назад. Ну, а он оказался очень наивным. Oh my God!
Ого, в нього гема, давайте потратимо. А на що ти копиш?
Та не знаю, куплю на міфічного персонажа або на легендарного. Або можна купити геми за кіто, і ми получимо кіто.
Хватає.
Як думаєш, купить?
Я не. О, Кленсі, а чого ти Клен? А, ну ладно.
Як думаєш, як потратить лучше, чи на кіто вже подкопити гемосом? М?
Не знаю, ну то скоро вже.
Ладно, все, купляємо.
А я хотів тобі сказати, щоб ти купив гіпер на Мортіса.
Ти издеваешься? Ще Морті.
А де в тебе Мортіс?
Мортісі.
Він тебе на 10-му. Що, куплять?
Ну що, може? Не, ну понятно, що кіт. Давай за кіто.
Да.
І це буде легендарна серія. Раз, два, три.
Три.
Легендарна серія! Перша серія!
Є, baby!
Кіт! Кіт!
Да, мабуть, тут там Кленсі, да.
Кленсі. Кленсі лучше буде. О, і в мене новий бравлер.
Кітосик, кі, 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 кі.
Кітосик.
Давай на максимум зразу.
Да, на максимум просто прокачаємо. І ми будемо на ньому апати, я не знаю, скільки. Ми вже потратили стільки на цього кітулю. Купляємо.
Ей, оцей.
Ну, Картонна коробка лучше, я думаю. Да?
Так і є.
Так.
Так, давай ще
Да.
пасівка, я не знаю.
Ну, а ну давай. Кит получается 150. Ну, пускай ребята напишут в комментариях. Че купим? Ну, не знаю, ну лучше.
На це можна на союзниках 5 секунд довше.
Да, ну, в принципе, нормально. Нормально, нормально. Снаряжаем.
І давай чи він нормальний. Давай хватай.
Да, бо він такий по хп нормальний. Може, скінчик купимо якийсь За геми.
Давай.
Ой, чи за блінги. Ну там же ж є на нього скіни якісь не дешеві.
Такі.
Да, купимо.
Оце ми вже просто в перший день прокачали на фул скін. Не зря я купив. А міг купити золотий скін якийсь, да? Нафіг мені золотий скін, да?
Так, давай.
О, і буде скоро колаба со Спанч Бобом. Коляба, коляба.
Кстати, скоро у меня копилка.
Ну, Не, ну скажи.
Будем копить. Подожди. Тепер 40? Тепер дають 40, а давали 20.
Да. Ну це халява, халява, халява.
А наш клуб в Brawl Stars, ой, вибачаюсь, називається «Домашнє». Тут, конечно, 1 з 30, хоч покажу свій бан орден, ось він. У мене ось кубаса. Да, в мене був кращий, зараз покажу в друзях аккаунт.
Да.
Що, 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 що.
А ти не
Нові орден, ось. Був у мене отакий. Ого, мені злили. І дивіться тут.
Кстати, його 1.25 ранг.
І то 620.
У мене то теж вони посливаті, але в мене хоч багато їх.
Ладно, починаємо грати.
Перша катка за кита буде за орденом. О, кстати, оце я з Фіксом сорівнуюсь по підписчиках. Давайте обженемо його. <laughs> Давайте зробимо просто лютий камбек, лютий камбек ще. Я не знаю, пожалуйста, ребят. Подпишитесь и поставьте лайк. Ну, самая лучшая подписка. И колокольчик.
Я ніколи почти не грав за кота, я тобі.
Я тільки в тренировці грав.
Я взагалі тільки, ну, в бравлі. Мяу, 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 мяу.
Його можна на 25-й легко апнути, я думаю.
Да.
Я його апну потім. Може, відео буде.
Та Який?
Може, відео буде, ну те, як я апаю 25-й з тобою, да? Якщо ви хочете колаб з Орданом на його в мірі Майнкрафт, то підписуйтесь. Нам треба два перегляда хоч.
Та ну блін.
За 20 минут. Ви справитесь.
Я думаю, що ні. Та куди він тікає? Він боїться? Ну, звісно, всі бояться 12 бонячного.
Ну да, ну понятно. Я хавку. Я сейчас переключаю своє мега устройство в свої лапи. Холі. Ладно, погнали. Так, везучесть у мене очень прекрасная. И залетает кубасы на аккаунт. А я тем временем. Ау, нет!
Одної не хватило. Що, серйозно, одної не хватило? Покажи.
За, заскриньте, заскриньте, ребята, заскриньте. Я вам даю время. Заскриньте.
І покажи наш клуб.
Все.
І дивіться, в нас у клубі правила такі. Це я зробив.
Угу.
На всі ті 5 днів кік, на 10 так тут буде ветеринар, а на 40 буде віце-президент. Кстати, подивись, хто там 5 днів не був. А, це ні. Кукух Іван, це.
Сам себе хотів удалить.
<laughs>
О,
О, 5 дней, Максим.
блин, удалять його. Ну, блин, ну вдруг він наш подписчик.
Нет.
Ну, блин.
Выгнать, выгнать, выгнать.
І зачем ти це зробив?
Лера.
Та ну, блин, хоч девочку не трогай.
Мені пофіг.
Ти не посмієш. Ну ти бездушний.
Соня. Ой-ой-ой.
<laughs> Хрюшку хотів добавити.
<laughs>
Друзья.
Кстати, це Соня та.
Білоножку.
Я не знаю.
Да. О, Рабзян Калян, хохалом.
Раніше було 3 дня, але у нас там усі зараз по 3 дня не сидять. <laughs> Я вирішив на 5 днів. Якщо 5 днів точно не були, значить точно вже вони не грають у Brawl Stars.
А я теж не був 2 тижні, то я не граю.
<laughs> Добре, бо я віце-президента не буду удалять.
<laughs> Як ти ще посмієш? А ну тихо, пошел вон, пошел вон. Я не хотел, ребята.
Крутой.
Не хотел. Я не хотел такое сказать.
І поки є місце, присоединяйтеся у наш клуб домашнє. Якщо ви наш підписчик, то напишіть нам туди. Ми вас зробимо ветеринаром. Просто так, хоч у вас там 10 кубасів.
Ну ты крутой, конечно, ветеринар. Він за собаками доглядав. Ветеран, а не ветеринар. Ну ты собака.
Я пробачу.
Ветеринар.
А хто любить ветеринарів, ставте лайк.
Ну ты гений, конечно. О, я Барби Герл.
І хто хоче віце-президент, надо показати нам гарний трюк. Но ми не поведемося.
Ага.
Якщо у вас там буде 35 тисяч, а скільки? А, 45 тисяч, і ви ще наш підписчик. Ми дадемо не віце-президента, а офіціальний президента.
Мгм. Або даже добавлю як администратора канала. Но это не точно.
Ага.
Що ти розхитуєш мене? Оце що мені. Зараз ми посмотрим, скільки відос іде. Ну, уже він іде. Ну і всім пока-пока.